Всем привет, дорогие друзья! З вами я, містер Лисий два, і ми сьогодні будемо грати на мотоцикли. Зліва у вас в куточку там є назва цієї гри. Так, зараз. А там в мене зараз вам а, буду давати зразу тридцять тисяч. Ну, мені та, але я їх всіх просрав. Сьогодні ми будемо на цьому мотоциклі кататися. Або на іншому. Ні. На- Давайте на цьому скатаємося. Да ні, давайте. Ні, лучше на цьому, правда. Погнали. Да, да. Сьогодні ми будемо файно. Я не знаю, скільки цей ролик буде займати, але буде дуже весело, думаю. Я думаю, що зараз ми будемо їхати. О, да. Ми думаю, я вже думаю, що ми будемо скоро. Е, нам, м, коротше, заб'ємо. Е, наша цель це знайти дорогу підземну, підземну дорогу і стати там на диби. Ну, на заднє колесо, як ви знаєте, а що робити? Я зараз, я зараз просто стану на заднє колесо, просто покатаюся. Ой, я чуть машину не врізав. А, а, стоп, стоп, нет! Ё-моё, що я зробив? Який це баг? Як я це зробив? Об'ясніть мені. Я що то не поняв. Правда. Як я це зробив? Я? Не поняв. А як мені це забрати? Допоможи, help me! S O S! S O S! Так, я зараз перезайду. Лучше. Бо бачу, що добре ми не дочекаємося до цього. І зараз ми щось будемо робити. А чому ми тут появились? А як мені з цієї залупи вийти? Поки подрифтим. Пару кен навалив кенталісько. Коротше, я не співок. Так, на тебе, на тебе, ай, я чуть упав. А, такий ризик був. Давайте тут е, трьох, триста кілометрів доб'ємось, звісно ж. А що робити? Ё-моё! М, Тут, тут цей забор, чому він тут? Чого він тут появився? Давайте з цієї дорожки і погнали. Вже двісті кілометрів. двісті кілометрів, да, двісті кілометрів. І зараз буде сто. Ні, о, зараз буде триста. Ну, триста. Та ну давай, ну ж там чуть, ну чого ти не їдеш? Ну, ну чого ті кілометри так не їдеш? Ай, я знову, бля, обрізався. Ну що це за капець? Так, як мені з цієї залупи вибрати? Я щось пам'ятаю, тут десь недалеко був прохід. Чекайте, мені треба його знайти просто. Бо я по своїй інтуїції думаю. Тут недавно був прохід. Бляха. А! Як я так урізався? Це больно дуже. А, все. А чого ти такий великий? А чого ти такий великий? А чого ти такий великий? Добре, не буду писати. Ну, разочок. <laughs> Добре, вже більше не буду. Чекай, газку, газку, пі сто кілометрів. Стоп, стоп, я, я замітив, я замітив, я, я замітив, я замітив, я замітив. Хо, я вийшов ще із залупи. Так.
О, моя любима дорожка! Юху! Я тебе знайшов, зараз тебе буду газувати. Хе-хе. Один, два, один, два, три. Погнали! Мяу. А на, нам ж треба зараз в село заїхати. Там просто файно кататися. Я зараз на Д Б стану. Е, т- о, став. Е, бо там дуже файно кататися, бо там бездорожжя як. А цей в мене моцик не для бездорожжя. Йо, як я вилетів. Політав, як птічка настояща. Так. Вау. Я так файно лічу, що це капець. Під двісті кілометрів, ти що? Як? Як це? Як це? Як це так? Як? Я не розумію. О, під двісті, під двісті. Ні, я злетів. Ну це капець, як, як я так зробив? А-а-а. Так, я, я пам'ятаю, десь тут біля села. Чекай, я за... А о, знайшов! Знайшов, yes! Yes, я знайшов її. Так. Що, зразу на неї їхати чи ні? Ну, зараз вверх якусь проїдеш. Та ні, зразу на неї поїду, або ні, я, я не знаю. Або проїдеш. Та, звісно, проїдеш, ти що думав? Я, я не проїдеш, це несовмістимі речі, що я не проїду. Звісно, зараз буде треба спуститися. Ух, тільки акуратно. Я тут раз їхав, що аж вилетів. Так, зараз нам треба тут затормозити. Йо-моє, я вилетів, єма! Це капець. Так, зараз перезайду чи ні? Чекай. А, я зараз включу нейтральну, ну, файну штуку. І в мене о- оцей телефон, оцей, ігровий, якщо що, то на такі графіки, дуже красива графіка для мене, для вас я не знаю. Він дуже файно витримує. Я. Стоп, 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 стоп. Я там не говорив, бо було дуже скучно. Вау! Я не думав, що таке буде.
Фух. Ё-моё. У мене- Я... Ой, я забув сказати, що в мене на цій мотоциклу є мігалки. Конечно. О, наша задача виконана, а зараз ми просто покатаємося. Я вже упав. Да, я понимаю. Неприятно. Ё-моё, на заднє. А, ти господи, я знову упав. Скоро, ну чого ти не під... Ой, швидка допомога, чого ти мене не підняла? Ти ж швидка допомога, ти маєш. А, Трань, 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 трань. Так, бачу, що файно покатаємося. Опа, девушка, у вас подвезти чи нет? Чи не нужно? Такой мадам треба принести. Куда ти пошурувала? Чекайте, я поп'ю. Все, я попив. Погнали. О-о-о, это газ, это газ. Стоп, я, я знову впав. Ну що це за гімно таке, що я знову впав? Та це капець, я просто не можу такого. Такого взагалі не знав, що можна падати. Ну, звісно, знов. Е, знову їдем, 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 їдем. На заднє, на заднє, на заднє, не впасти, не впасти, на заднє. На заднє, на заднє, на заднє.
Так, Саша, дай мені ще то покатати. Все, йди. А, все, я тепер катаюся. Я замінив містер Лисого два. Хорошо прям. Так, розгончик. Я неопитний в цій грі, але розганятися я вмію. Вже на двісті кілометрів. О, я хочу сказати, якщо ви хочете ще таких відео, підписуйтесь на мій канал, куди я приїхав. На мій монстр канал. Це не, мо- не канал містер Лисого. Містер Лисий два. Тут взагалі не пише, що це мій канал. Це мій поняв, мій канал.
Не твій цей канал, це мій канал. Все, і втіче. І втіче.
Ай, бляха! О, за що мене? А, а, ну все одно я поїду. Саша, знову ти їдеш, ти ж задовбав кататися, дай мені.
Не, все, втіче. Так, все, я вернуся в відео. Погнали зараз. Я на задній диби так файно катаюся. М. Чекайте, а поки ми з монстром розбирався, то їхав за мене. Конечно ж, я їхав нести. Все, я пішов. Ти тут катайся своїми підписниками. О, хоть ти нормальний. Все, давай пока. Я пана на тебе, я пана на тебе, я зараз ріжусь. Ой, які тут файні тормози, я сам шить. Чуть подвину то, а зараз нам треба розвернутися і погнали вперед. Я сам не буду ще не знаю, що там там впереді, бо я туди ніколи не їхав. Та що, я їхав, але я вже забув. А, тут це город. Юпа, Рутіндайн, Рушіндайн from New. Так.
Що там далі поїхати? Ну, давайте погнали вперед. І скоро наш ролик вже закінчується. Да-да. Я на ДБ стану, на ДБ, на ДБ, на ДБ, на ДБ. П, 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 Д, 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 Б, Д, Б, Д, Д. А я знову впав, упав, мені так больно. Так, а скільки я монетки за це все назбирав? тисяча вісімсот сорок три? Багато, багато. Я на ДБ. Я зараз упаду, я снова упал. Как больно мне на душе. Душе, душе. Так погнали. Это л- фу, да, го, г, ба. М, На на заднє, на... Та я пердолі. Бобер курва, я пердолі. То що за бидло? Я... Бобер курва, я пердоле. Хватит жить, хватит боле. Бобер курва, я пердоле. Так тікаємо від ментов, тікаємо від ментов, тікаємо від ментов. Блядь, сука!
Як ти так зробив? Я!
Я сам в шоці, це капець! Ну да-да. Не-не-не, хороший тут тормоза, я чуть не врізався. А з- я буду ще кататися. Да, кататися, кататися, кататися. Да, чиназ, чиназ, куда? Ну, да. м. Ну, добре. З вами я був містер Лисий. Всем пока. З вами і монстрик, і робот. Всем пока.
Пока.
Пока, здоровенькі були!